Чи готовий до опалювального сезону Львів? Розпитаємо Андріяна Гутника, депутата міської ради Львова, члена, члена централізованого штабу опору. Пане Андріяне, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. За кілька тижнів починається опалювальний сезон в Україні. Чи готовий Львів зігріти місцеві оселі?
Ну, на сьогоднішній день Львів однозначно готовий, тому що готували сани, скажімо так, літом, готувалися весь літній період часу і зараз продовжується підготовка. Ми розуміємо, що ворог останній час заактивізувався по ракетних ударах по інфраструктурних об'єктах, тому максимально зараз пропрацьовуємо варіанти і все робимо для того, якщо будуть якісь перебої з постачанням електроенергії чи газу, щоб можна було хоча б елементарно в всіх великих будівлях, всіх О С Б Б, щоб були встановлені твердопаливні котли і був е, також запас, е, як і альтернативного джерела енергії. Е, на сьогодні це в нас дрова, і ми знаємо, розуміємо, як анонсувало у нас Агентство лісових ресурсів України про це, що вже в жовтні місяці має запрацювати електронна платформа «Дрова є», де кожний мешканець України зможе придбати собі дрова для своїх помешкань, для своїх осель на випадок, якщо будуть якісь перебої з газом чи електроенергією. Тому ми працюємо в інтенсивному режимі, звертаємось до мешканців, хто має можливості, керівництво Ел Ка Пе пропрацьовує варіанти, щоб були хоча б передбачені пункти для обігріву. Якщо не буде, якщо або якщо будуть якісь збої в постачанні основних джерел енергії. Тому працюємо.
Угу. А от скажіть, будь ласка, чи передбачена така можливість, що якщо в людини там немає гаджета, чи, ну, як старші люди не завжди вміють добре користуватися, як така людина зможе, в принципі, купити дрова для опалення? Можливо, чи будуть якісь там чітко визначені місця? Чи є така можливість?
Ну, скажімо так, в тій електронній платформі «Дрова є» передбачено, що кожна людина, яка має гаджет, як ви говорите, ми, вона заходить е, в цю програму, визначає собі місце, куди їй потрібно привезти дрова. На людину визначена норма до п'ятнадцяти метрів кубічних дров на рік, і їй вона замовляє тип дров, який їм потрібно, проплачують, вказують місце, вказують дату, і лісгоспи мали б їм постачати це. Але крім того, в всіх лісництвах України на сьогоднішній день встановлені термінали, де людина, яка не має можливості, чи не має гаджета, чи не може ним користуватися з якихось причин, приїжджає в тому терміналі собі так само вибирає необхідну деревину, сплачує на місці і так само може бути забезпечена дровами на зимовий період часу. Крім того, що велика зараз кількість і велика потреба буде в населення в дровах, деякі підрозділи Агентства лісових ресурсів України анонсували призупинення контрактів валютних відправки необробленої деревини за кордон, тому що першочергово стоїть, стоїть завдання в тому, щоб на сто відсотків забезпечити населення України.
І от разом з цим питанням ви абсолютно зазначили, що на п'ятнадцять кубометрів дров має кожна людина право, і це виходить, що ну, родина з трьох осіб зможе купити сорок п'ять кубометрів. А чи вистачить взагалі того об'єму? Чи можна це якось порахувати? Чи, можливо, підрахунки вже є?
Ну, однозначно, що можна порахувати, ну, сорок п'ять метрів кубічних на родину, скажімо так, з трьох чоловік, це на зимовий період часу наддостатня кількість деревини навіть для опалення якогось величезного, скажімо так, будинку. А взагалі прорахунки, особливо це стосується, ну, приватні, приватні помешкання, собі теж самі можуть це прорахувати, але закликаю і прошу всіх і керівників комунальних підприємств великих, і О С Б Б, яких дуже багато зараз створено в основному і на Західній Україні. Елементарний прорахунок, якщо в дев'ятиповерховому будинку є спеціальні відведені приміщення, чи є підвальні приміщення, в яких можна встановити твердопаливний котел, який, скажімо, коштує від шести тисяч гривень, залежно від площі, в якому необхідно буде обігрівати це приміщення, шість, вісім, десять тисяч гривень. Це буде достатній котел для обігрівання досить великого приміщення, в якому могли би навіть сотні людей, скажімо так, обігріватися. То навіть на, на, на такий великий дев'ятиповерховий будинок на зимовий період для обігрівання і підтримання стабільної температури, комфортної для перебування, я думаю, що на такий будинок вистачить там п'ятдесят метрів кубічних. Тому сорок п'ять метрів кубічних для родини, це, я думаю, запас навіть буде великий і для двох зим. Ціни, які зараз анонсують лісники, це буде хвойні породи сімсот-вісімсот гривень за метр кубічний, залежно від регіону, і твердолисні породи від тисячі двохсот до тисячі трьохсот, тисячі триста п'ятдесят, теж залежно від регіонів, тому що є більш заліснені регіони в нас на Україні, є на півдні менш заліснені. Я думаю, що тут підрозділи будуть працювати між собою, допомагати один одному, доставляти дрова, де вони більш необхідні, і можна сказати, що буде трошки в дефіциті для населення.
Пане Андріяне, а мені не почулося, ви коли говорили про ціну котла для дев'ятиповерхового будинку, ви сказали шість тисяч гривень, це так дійсно коштує такий?
Ні, я сказав, що котел для обігріву приміщення може коштувати від шести тисяч гривень, шість, вісім, десять.
Ага. Так, так.
Тут треба прораховувати площу, висоту приміщення, Чим він, чи воно захищене, чим, чи воно має вікна, які тепловтрати. Ну, тут вже формули математичні <laughs> треба прораховувати, чи чіткість необхідного коефіцієнту корисної дії цього котла на дану площу.
А, ну, справа в тім, що от мені просто зараз редактор підказує, десь вже погуглив і каже, що твердопаливний котел коштує там від двадцяти тисяч гривень. Це якісь, можливо, маленькі котли, особливі?
Ми говоримо, ми говоримо про такі, скажімо так, як в народі називають буржуйки, які ми можна, на яких можна е, зробити чай, якими можна огріти, отопити приміщення двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят до ста метрів квадратних, в якому, я говорю, можуть перебувати в випадку критичної ситуації досить велика кількість людей, і дровами їх підтримувати температуру, якщо будуть якісь катастрофічні мінусові температури.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я, я неправильно зрозумів спочатку. Я думав, що це якийсь котел, який інтегрується в систему опалення будинку. Але скажіть, будь ласка, у нас є багатоквартирні будинки, вони теж можуть потрапити в скрутну ситуацію цієї зими.
Ну, ні.
А скажіть, чи є у вас якісь рекомендації, от просто зараз, яким чином можна зменшити теплові втрати приміщення, квартири, наприклад?
Ну, теплові втрати в приміщенні в першу чергу, тому що тепло виходить в нас через вікна. Це в першу чергу треба приділити увагу максимум утеплення вікон, щоб якраз тепло, яке зберігається в приміщенні через нього, вікна, двері не втікало. Ну, далі в ідеалі мають бути теплі стіни. Я думаю, що зараз вже мало хто зможе підготуватися, якщо ще не почав готуватися до того періоду часу, але в першу чергу це тепло можна дуже багато наганяти в приміщення, але його через деякі невеликі шпарини можна його губити. Тому треба себе максимально захистити, щоб воно ніде не дівалось. Перевірити треба зараз і електромережі, тому що, можливо, будуть якісь навантаження електричними приладами в зимовий час. Перевірити димарі і при встановленні різноманітних тих котлів, і твердопаливних, і такі, як ми говоримо, примітивних буржуйок. Треба, я думаю, консультуватися з, з ем ен есом, щоб вони теж давали якісь свої рекомендації, щоб, не дай Бог, в зимовий період не ставалися якісь пожежі. Тому треба активно зараз включатись, готуватись. Віримо, що запрацює електронна площадка «Дрова є», і українці в теплі переживуть зиму при будь-яких спробах агресора нам завдати проблематику в паливному, в отоплювальному, опалювальному періоді на Україні.
Абсолютно, це нас, можливо, трошки затримає, але не зупинить. Це точно. Я дякую вам, пане Андріяне, за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу.
сто відсотків.
Це чудовий проєкт і дякую, що ви нам про нього розказали.
Я ще хочу вам сказати, що дуже багато, дуже багато взагалі зараз котлів потребують не тільки в тилу.
Прошу.
Котли взагалі зараз ми останній час передаємо і на передову, і в нас якраз волонтерський штаб Легіону Свободи відправляє різноманітні підрозділи, які також зараз іде дощовий період, холодний період на, на фронті, і де наші бійці можуть і собі щось приготувати, і обігрітися, і посушитися. І, зокрема, передаємо зараз на передовій, де на наші, наш батальйон Легіону Свободи, і хлопці говорять, що якраз ці речі, так би мовити, ну вони називаються твердопаливний котел, фактично це буржуйка, так як її говорять. Це дуже важлива річ якраз зараз в зимовий період часу, де його можна використовувати, не показуючи ворогу свої позиції. Це теж дуже потрібна річ. Тому всі, хто їх робить, також виготовляє на Україні, я думаю, що вони мають працювати нон-стоп двадцять чотири години на добу, щоб забезпечувати цими потрібними речами і фронт, і тил України.